Працівники Полтавського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції припинили діяльність організованої злочинної групи, яка через інтернет-магазин збувала наркотики на території Полтавської, Сумської та Кіровоградської областей. Серед запропонованого наркоділками товару амфетамін, метамфетамін, солі PVP, канабіс, екстазі, мефедрон та метадон. Заборонені речовини чоловіки продавали шляхом закладок, а більш великі партії наркотиків надсилали через поштові відділення, маскуючи їх у речі, які не викликали підозри у працівників пошти. Встановлено, що незаконний бізнес організував 31-річний мешканець Полтавщини, який залучив до кримінальних оборудок трьох своїх знайомих. Місячний прибуток від злочинної діяльності приносив спільникам більше ніж півмільйона гривень. Правоохоронці затримали зловмисників в процесуальному порядку. Слідчі поліції Полтавщини повідомили їм про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Спільникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.